Вигребли повністю, залишилось сьогодні на цьому тижні день-два вивеземо.
Під'їзди закриваються, двері застеклені у вас, да, там в під'їздах. Пружини стоять, все нормально?
На три під'їзди ще замовлені двері в цьому році ще поміняємо, так в основному під'їзди закриваються.
Добре. Знаєш, ті ж скарги, що мені йдуть і на роботу ЖЕРів. Ну, будемо тоді окремо викликати начальників ЖЕРів. Так, другі.
Значить, іде прибирання листя, продовжується ремонт під'їздів. Пішли дощі, іде латання криш. Аварійних ситуацій за виходні було 3, пов'язані з електрикою. От, починають люди топитися, починають горіти провода, горіти автомати. Потужність збільшена.
Бригада аварійна працює?
Працює.
Сідайте. Будь ласка, шахта.
Ну, по товариству «Підзамок» за останній тиждень мы по поточному отремонтировали мягкие покрівлі на Острівной 18 и на Нахимова 1, квартира 35-36. Там у нас еще одна есть квартира на Нахимова, материалы там есть, но как только будет погода, мы, надеюсь, что сделаем. Есть так у нас же и на Шумной 28 тоже поточным ремонтом. Материалы у нас есть, будет как погода. Рабочих мы приняли по трудовой угоде. Также у нас за этот тиждень было установлено четверо металловых дверей. Это на Ноковской 10 и на одни двери, и на Благоева 10 трое дверей. Ну, сегодня приступили их заделают и покрасим. Это самое. Ну, на следующий...
Валентин Андреевич, а что у нас с теми пенсионерами, которые вам доручено було поставити електричне опалення?
Да. Ну, мне сегодня
Скільки квартир вам дали?
дали списочек только 6.
Скільки? А чого 6, ми по 10 сказали?
Сегодня мне дали 6, я приду, все уточню, обстежу, согласую.
Значить, до скільки часу дали? Тиждень, да? Я вибачаюсь.
Нам сказали, что до 15-го, если...
Сідайте. Так, четверте же.
Всім доброго дня. На сьогоднішній момент ЖЕК тільки набирає оберти. Дуже багато справ запущених, таких тримісячних. По теплу планує ЖЕК за свої кошти зробити трьом ветеранам Великої Вітчизняної війни електричне опалення. Дуже катастрофічно зараз положення по вулиці Тихо, Одеська, Шопена, це по жолобам. Передалося по найму від Добробута. Десь років 20 взагалі ніхто це не робив. Листя забило і заливає повністю двері.
Це дуже проблемно.
А що треба? Що вам треба допомогти, щоб ви почистили?
Ну, на сьогоднішній момент ми тільки можемо латати, але коштів таких нема, щоб повністю замінити.
Жолоба. Вишку вам треба чи що це?
Вишку потрібно, звісно. Потрібно вишку.
А які поверхи там?
Четвертий, п'ятий.
Ага. Міськсвітло. Дайте їм вишку.
Я давал. Четвертый достаю, пятый уже нет.
У тебя, Харевич,
С вышками трудно вышку.
То же самое.
что, пятый не достает?
Там одинаковый вылет стрелы 17 метров, все.
Нет. Проблема у нас у всех, мы вышку не можем достать.
Скалолази є? Жеки. Так шукайте.
Знаю.
Який вихід?
Треба купити вишку одну, зеленхозу високу вишку.
22-метровий. Вышку надо.
Дуже, дуже розумно, дуже розумно. Купити треба, будемо покупати. Зараз який вихід?
Ну, наймати другого виходу немає.
У кого?
Ну, чесно починає.
Ну та, що вишка ріже, чи що? Та вона не заїде у двор.
М?
Пожежники заїдуть? Може, вам пожежників дати?
Ще можливість є, якщо хто має локтєву вишку 22-метрову, то ще це реально.
А хто має? Де та вишка, що була?
Строїтелі є.
Де та вишка, що була у грамотника? Там.
Ужбудпроект.
А?
Ужбудпроект. Ну я в Кіндрата така вишка.
Ні, а та вишка, що була в Комтрансі?
Кіндер якраз
Ужбудпроект.
А що це за фірма?
Сергій Миколаївич.
Не понял.
Він всю техніку купив, бочки і вишку.
Новости.
Поза гривню.
А ну запишите себе эту вышку, как это нужно было. Ну, бочки это хрен с ним, с этими бочками. Так пожарная вышка достанет? Достанет?
Достане ця будівельна, нормальна.
Та в Кіндрата є.
Кіндрата є.
Ну давайте, наймайте. Ну якщо.
Так один день підготуватися можна зробити.
Чуєш?
Так, я зрозумів.
Все?
Все, пане.
Нормально? Вирішуйте. Так, п'ятий.
Підприємство працює в плановому режимі згідно планів, які я подав до управління. <clears throat> Катастрофічна ситуація, ну як катастрофічна, аварійна ситуація на двох будинках. Значить, Заньківецької 38, вже неодноразово, що зверталися по дах, там вже і панелі прогнили. Своїми силами зробити це неможливо, тому що шостий ЖЕК передав мені цей будинок з нуля, тобто ні заборгованості, нічого, за ті гроші, які ми зібрали, ми змогли почистити, ну там осушили підвал, ну, виконали по поточному ремонту. І така ж ситуація по Минайській 3. Ну там краще чуть-чуть, але все рівно є Велика проблема з дахом. Тобто, за рахунок поточного ремонту дані роботи виконані не можуть бути.
Ну а як ми зараз, дощ іде, що там можемо зробити?
Значить, є зараз, якщо з бюджету є можливість виділити гроші на, значить, є нова технологія мембранного типу, тобто не рубероїдом, а мембраною закриваємо, там особливого впливу погода не дає. Аби на голову не капало, а мембрана клеїться з суцільним ковром, примикання робляться металеві. Вартість даних робіт відсотків на 10 вища, ніж рубероїдом, але можливість обслуговувати, тобто там не потрібно, так як рубероїді, він відстав чи тріснув, треба велику площину клеїти. Тут як резину, латку кладеш і тобто в експлуатації і в умовах осінньо-зимового періоду, тобто ці вихід такий. Були би кошти, значить, є можливість зробити. А за рахунок поточного ремонту, то все зробити неможливо.
Скільки ви квартир даєте йому на інвалідів?
14. 14.
14. 14. Все, сідайте.
Я на ньому всі. А можна ще питання?
Шосте.
Тобто таке питання, яке особисто до вас.
Потом, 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 потом.
Без вас воно не вирішиться.
Шосте.
Нема що.
А у нас що?
Житлосервіс.
Житлосервіс.
Це.
Шостий злився.
Тереняк.
Ага.
Злився з четвертим. Нема такого.
Добре, в ДЕУ там.
Тереняк. А, то не
ДЕУ. Шеф.
Домище.
Нижче.
Як там ситуація?
У мене є 4 квартири по інвалідам, де зобрані всі документи. І сьогодні, на сьогоднішню п'ятницю вже закупили отоплення, провели акт обстеження, всі виходили на місце, чи можна, як ми це будемо встановлювати їм. Люди дали згоду, і вже на сьогодні-завтра ми йдемо встановлювати ці всі опалення до людей.
А скільки взагалі квартир?
4 квартири – це люди, які
Чуть-чуть, ні, ні, я по списку.
15.
взагалі немає.
15.
15 квартир у вас. Чуєш?
Я знаю, так ми ж пам'ять, ну.
До 15 числа зробити.
Ну ми ці квартири, що дійсно, що люди бідні і одинокі, ми тим поставимо, однозначно.
Так я ж не кажу, що ти мені йди зроби.
Да. Ні, ну тим поставимо їм, да.
Саме такі інваліди, які не можуть взагалі зробити собі.
Так. Ці чотири квартири ми поставимо обов'язково.
Не 4.
Всі 15 чи 14, скільки він казав.
Там є з цим одна проблема.
15.
Рішення сесії потрібно для безплатних тих умов. Потрібно, щоб через рішення, значить, Ужгородськобленерго видає безплатно тих умови тільки на підставі рішення сесії. А всім остальним треба платити 800 гривень. Для того, щоб зараз це зробити, вони не зможуть отримати субсидії. Я в минулому році поставив більше 130. І зараз потрібно перше.
Ну зараз ми цю проблему піднімемо. Значить, далі. Сьомий.
Прошлий тиждень зробили на козирки, що вхід під'їзд Чорновола 7 і Чорновола 33. Закінчили кришу по Легоцького 46, там по поточному ремонті. Розпочали побілку під'їздів на Перемоги 161 дроб 1. Щодо прибирання території, вивезли десь 4 машини листя. Листя вивезли. От. Завезли 4 куба від довбака цього посипочної суміші. На кожний район мається в виду Перемога 1, Легоцького парна сторона, район Чорновола і Молодіжка, мається в виду словацькі будинки. Завезли по кубику, туди розсипали. Та й все, таких питань великих немає. О, криші в мене є проблемні питання по Перемоги 177-175, бо просив кошти раніше на капітальний ремонт не дали ані копійки, так що я думаю, що якось ще цю зиму витерплю, буду просити, щоб ви мені допомогли. Бо в цьому році і так зробив, просто не виставало коштів. У цьому році зробив під 4 тисячі квадратних метрів по поточному ремонті. Так що це все можеш подивитися. Все. Тепер на рахунок цього, на рахунок 9 квартир мені треба зробити це. Я не знаю, Віктор Володимирович, я просто не потягну, бо в мене лишилося два електрика, один електрик попав у лікарню, зробили операцію. Я просто не встигну я зробити, я не хочу, може, хай би комусь віддали це.
Никому не отдадим, будете делать вы. Що з садиком, з забором?
З садиком на цьому тижні забор має бути готовий.
Коли на цьому тижні?
Ну, до п'ятниці.
Значить, в п'ятницю йдемо, бачимо, да?
Підемо дивитися, добре.
Хорошо. Восьме.
Ну, восьмой ЖЭК работает в нормальном режиме. Уборка территории проходит в порядке. Закупочные, закупились материалы на зиму посыпочные. Значит, есть только проблема у нас по Генерала Свободы в одном доме и по Можайского. Там проблема с крышей, это словацкие дома. Значит, там где-то крыша просела, и невозможно ее ни подлатать, ни перекрыть. Там нужно сделать или новые сливники, или таким же, как предложил начальник пятого ЖЭКа, таким же макаром. Потому что заливает аж до шестого этажа людей.
Специалисты пусть выйдут.
Аж до шестого этажа людей заливает, мы там подлатывать просто физически не можем. Там неправильно сделаны уклоны, и вода никуда не стекает.
Ну, комиссию вышлем вам специалистов, чтобы посмотрели, все.
Да, нам бы нужна бы комиссия в срочном порядке.
Что по квартирам, по отоплению?
Значит, у нас без отопления 129 квартир. Значит, количество квартир, ну, проблема с квартирами, что запустить мы котельню уже не можем физически.
Не, я за эти говорю, от электричества.
Да. А за эти я еще не получил список, будем решать вопрос.
12 чоловік, конечно.
Выделим оттуда малоимущих и необеспеченных, будем помогать.
Та вони вже виділені. Там є акти соцзахисту,
12 чоловік.
Ні, так
Ну, я думаю, что мы будем сами
все там є.
ви не будете виділяти, там з соцзахистом все З чергою вже з тою, що є з'ясована.
решать. Пакет документів В первую очередь сделаем. Единственная помощь по крыше, чтобы нам комиссию прислали. Это очень нужно.
Комісія буде. Добре, спасибо. Значить, Ковальський що сказав, значить, з'ясувати всі ці питання з ним, з Терніківським. Будемо піднімати, якщо це треба, через виконком, через сесію, як треба. Значить, я прошу вас всіх, наближаються свята. Подивіться, щоб в ваших подвір'ях, можливо, якщо можете, прикрасити якусь ялинку, я не знаю, яка є на території. Продумайте якісь заходи для людей, які проживають на цій території, для дітей. Я не кажу, що це мають бути якісь величезні там, великої коштовності заходи, але є меценати, які би могли би зробити якийсь для дітей утренник там, або одітися в Дід Мороза, і саме в ці дні провести декілька утренників таких. Подумайте про те, що якщо буде мороз і буде, ну, подивіться по комп'ютерам, щоб десь у подвір'ях визначити невеликі площадки, там, або баскетбольні, і залити водою. Як це зробити? Я думаю, що порада вам не потрібна, ви всі господарники, знаєте, як це зробити. Діти мають кататися не, повинні кататися не на річці або там на озері, де можуть провалитися під лід. А у ваших дворах можна зробити. Якщо треба підвести якусь лампочку в цій ділянці, будь ласка, проведіть. Але зробіть все, щоб діти з ваших дворів не бігали на річку або на озеро, щоб ми не мали проблем з цими питаннями. Ще раз прошу вас, зверніть увагу на малозабезпечених, інвалідів, які не можуть вийти з квартири. Поспілкуйтеся з управлінням соціального захисту. Зробіть все, щоб ці люди відчули, що є крок від влади їм назустріч. Розумієте? Я дуже вас прошу.